Материковий Китай після трьох років обмежень відкриє кордон зі своїм особливим адміністративним районом Гонконг. Мандрівники, які прибувають на материк, більше не мусять іти на карантин, якщо вони не хворі. Однак на руках має бути свіжий негативний тест на ковід дев'ятнадцять. Зараз у Гонконгу працює лише три контрольно-пропускні пункти. Після відкриття кордонів їх стане сім. Поступово збільшуватиметься кількість авіарейсів. Також знімуть обмеження на кількість пасажирів у салоні літака. Тим, хто перетинає сухопутний кордон, доведеться через інтернет бронювати місце в черзі. Наразі за добу пропускатимуть шістдесят тисяч осіб в один бік. Пізніше пропускну здатність можуть збільшити. Комуністична влада Китаю три роки проводила жорстку політику нульової терпимості до ковід, але недавно різко послабила обмеження. Люди почали повертатися до звичайного життя, але через постійні локдауни в країні не виробився колективний імунітет і люди тепер масово заражаються коронавірусом. Попри це, китайська влада відкриває кордони не лише з Гонконгом, а й з усім світом. Гонконг – колишня англійська колонія. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він повернувся під управління ка ен ер. Однак мандрівники, як і раніше, мусять проходити прикордонний контроль. У дві тисячі двадцятому році китайська влада обмежила пересування через кордон, що дуже вдарило по економіці Гонконгу, особливо по туристичному сектору.